Із самого ранку двадцять дев'ятого травня народний депутат України Віталій Барвіненко провів зустріч із медичними працівниками міської лікарні. Завдяки вивченню проблем Аккермана народним депутатом його мешканці отримали змогу винести на обговорення питання ціни та якості водопостачання, кошторису газифікації, стану доріг та соціального житла для молодих спеціалістів. Як виявилось, вода в нашому місті за вартістю посідає друге місце в Україні. Для порівняння, у столиці один кубометр води коштує чотири гривні шістдесят копійок. У нашому ж місті за минулий рік вдвічі підіймали ціну на водопостачання. Найгірше те, що за нього мешканці сплачують щомісячно такі суми. Квартира одинадцять гривень сімдесят шість копійок за один кубометр, приватний сектор дев'ятнадцять гривень чотири копійки. Це при тому, що вода населенню надається лише по графіку.
Был город тогда в программе «Питна вода», начали что там, две поменяли, да, улицы, что там, поменяли тогда.
Да, начали первые, ну, первые деньги, документацию пошли оформлять.
Есть государственная программа «Питна вода Украины». Пробили мы тогда, чтобы город в этой программе участвовал, там идет в том числе ресурс на замену труб, на все прочее. Потом оказалось, значит, что в две тысячи десятом году, в две тысячи одиннадцатом году точнее, что город с этой программы выпал. Я вот спрашиваю Сергея, говорю: слушай, ну это же не моя функция. Ну ты скажи, куда тебя завести, мы тебя заведем. Но надо же любому вопросу приделывать ноги. Поэтому пока мы э, не добьемся, чтобы город опять вошел в программу «Питна вода Украины», пока никаких труб тут э, никто менять, естественно, не будет, потому что э, бюджет городской на семьдесят процентов дотационный.
Екс-мер Білгорода-Дністровського Микола Доценко відзначив, що є питання, які варто вирішувати одразу, не відтягуючи час, та розуміти важливість соціальних програм, які фінансує держава для покращення інфраструктури міста.
Тепло в городе финансировало государство. Мы платили, вносили свою долю в город только пятнадцать процентов, находили эти деньги. Мы с теплом решили. И я благодарен Виталию Дмитриевичу, что мы действительно попали в программу «Жилье две тысячи семнадцать». Вы помните, как мы в свое время в десятом, в девятом году раздавали, и тут и медики даже некоторые получили жилье. Ну, действительно была такая программа. Обидно на сегодняшний день, что с такими потугами мы попали в эти программы «Питна вода Украины» и э, «Жилье две тысячи семнадцать», и, увы, из этих двух программ город выпал.
Не менш актуальним стало питання газифікації міста. Зокрема, Микола Доценко наголосив, що варто в цьому році скористатися такою можливістю, яка з'явилася завдяки ініціативі народного депутата Віталія Барвіненка. Нагадаємо, раніше нашим телеканалом була доведена до акерманців інформація про орієнтовний кошторис та дії, які необхідно здійснити мешканцям, аби в їх оселях з'явився блакитний вогник. Проте, як виявилось, багато питань вкотре залишаються незрозумілими. Аби розвіяти невірні припущення мешканців та роз'яснити детально кошторис газифікації, сьогодні народний депутат Віталій Барвіненко на зустрічі із директором газового господарства Андрієм Ляшенко отримає повне роз'яснення.
Деталі наради із газового питання дивіться завтра на нашому телеканалі у вечірньому випуску новин.